І всім привіт, мої підписники. Сьогодні я зроблю туторіал, ну, як зробити танцюючі машини в Ваз Crash Test Simulator два. Це моє минуле відео YouTube Shorts. Надіюсь, ви вже його всі бачили. Ну і почнемо. Так. Е, Для цього нам треба знайти оці подвіжні штучки. Ну, в грі вони називаються болардами. Але декому може бути неприємно. Ось спавн об'єктів заходимо. Далі. Тут вибираємо любу машину, наприклад, дев'ятку. Зараз опуститься. І рівно на цей болард нажимаємо, і вона спавниться. Але може і не получитися, так що це може дуже довго зайняти. Так що, якщо у вас є дуже багато вільного часу, то можете попробувати зробити це. Це, в принципі, просто для забави, але насправді прикольна штучка. Давай, стався вже ж. Та ё-моё. Постоянно ставилась, вона вже не ставиться. Ну, що треба далі чуть-чуть. Опа. А ну-ка. О, поставилась. Супер. Дальше беремо, наприклад, двінашку. Прямо сюди можна. І о. Супер. І двінашку можна покрасити в будь-який цвет. І так само з дев'яткою. І посередині можна теж любу машину. Для мене завжди посередині має бути Жигуль. Правда, цей Жигуль постійно мене бісить, що він падає і може задінути інші машини. О, все. Ось. Е, дж, ну, ой, ё-моё. Тільки, а, все, падає. Опа. Оп. Все хорошо. Нехорошо. Ё-моё. Чого саме Жигуль не можна нормально поставити? Хопа. Та ёшкин кот. Ноп. О, супер. Хоча б щось. Реально, хоча б щось. Дальше. Тут по бокам заспавніть любу машину. Для мене це чотири. Чотирнашка. Дальше запись движения. Нажимаєте на неї, запись движения. І від якої хочете камери пишете начати запись і крутите руля. Чи якщо у вас кнопки, то нажимаєте на кнопки туди-сюди. І у вас вийде отак.
І воно буде саме по собі відтворюватися. Все, можна далі встановити запись. Ой, і воно вже далі. Як в моєму відео, помню, був УАЗик. Об'єкти та й об'єкти. Так. Ну, давайте це буде десятка. Ось, ух, яка чорна. Так. Дальше так само запись движения и начать запись, и крутите руля чисто. Все, остановить запись. Все. І дальше. Якщо ви хочете зробити це відео, то просто е, спавн об'єктів. Підбираєте собі любу точечку, в якої вам буде удобно. І от, і оце отак робите. І все. І любу музику вставляєте. Все. Е, тепер, надіюсь, вам був зрозумілий туторіал. Ну і всім пока. З вами був я, Ivan Countryballs. Пока.